Гостей чекаєте. А -а -а. А -а -а. Я дуже радий всіх побачити. Да. Мені дуже приємно, що ви замістили. У нас враження, що ви за нами скучили. Дякую вам. Да. Знаєте, спасибо, да. пані Все, всіх запрошуємо в гості. Да. Да, мені подарували це Ні, на не день народження. А це мені теж ССО на День народження, коли я був, там подарували хлопці. Так. Бачите, як Роман дбайливо зберігає подарунки на день народження. Нерзі. так? Яке питання в першу чергу хочете задати Роману? Кажуть, у нас до нього питань нема. Але сьогодні не у нас тільки, тільки слова підтримки. Дякую. Дуже раджу. Я думав, Зігмун та Фрейда. Ні, Фрейд, ну, Фрейд це класика. Я думаю, що всі це розуміють. Ось він Стуз і цю його справу, яку написав е -да. Вахтан. Да, він мені, до речі, передав з приписом. Я, я вважаю, це такий перший підсніжник, який пробився, і це завдяки правильно європейській солідарності, каналам, публічності. Це все воно спрацювало, і я думаю, що це цей шлях, по якому вийдете. Да? Коли ти відчуваєш, що правда за тобою, коли ти відчуваєш, що народ з тобою, коли ти відчуваєш, що світ з тобою, то все це ми робимо правильно.